Привіт! Мене звати Тарас, ви на каналі Mezha Media, і в мене на столі один із найцікавіших і найбільш незвичних ноутбуків цього року. Це ASUS Zenbook DUO 2024, модель, яка пропонує не один, а одразу два екрана, але з першого погляду одразу і не скажеш. Проте варто зняти клавіатуру, перед нами два 14-дюймові дисплеї. В складеному вигляді Zenbook DUO мало відрізняється від останнього покоління ZenBookів від ASUS, хіба що одразу помічаєш товстіший корпус. В іншому маємо фірмову кришку з силуетом логотипа виробника, яка виготовлена з алюмінію з матовим покриттям. Навіть коли вперше відкриваєш ноутбук, то все має звичний вигляд. Ось 14-дюймовий екран, ось клавіатура з тачпадом. Але клавіатурний блок кріпиться на магнітах і повністю знімається, відкриваючи ще один 14-дюймовий дисплей. Ми вже бачили подібні моделі, проте в ASUS доволі прискіпливо підійшли до розв'язання проблемних питань. По-перше, цілком очевидно, що такий ноутбук буде часто використовуватися одночасно з двома екранами, один над одним або встановленими поруч, і носити для цього із собою ще якусь додаткову підставку доволі незручно. Тому на нижній частині корпусу ноутбука є добротна відкидна підставка, яка дозволяє комфортно працювати за двома дисплеями на будь-якій рівній поверхні. За словами виробника, вона витримує вагу в 15 кг. Хоча сумніваюся, що хтось колись буде це перевіряти. По-друге, клавіатура є частиною конструкції, а не окремим аксесуаром, який потрібно не забувати носити із собою. Виробник також продумав те, як користувачі будуть заряджати клавіатуру. На її корпусі є як окремий порт USB-C для зарядки, так і спеціальний коннектор, який дозволяє підзаряджати акумулятор, коли клавіатура встановлена на ноутбук. Отже, маємо доволі продуману конструкцію ноутбука з двома екранами, але варто зазначити, що в ній є простір для вдосконалень. Для прикладу, екрани Zenbook DUO розкриваються на 180 градусів, їх можна швидко та зручно розмістити один над одним завдяки шарніру, і є доволі широкий кут нахилу від 40 до 70 градусів, яким можна регулювати їхнє положення. Але це не дуже добре працює, якщо вам потрібно, щоб дисплеї були поруч один із одним, шарнір не дозволяє встановити їх рівно. Як і можна очікувати від ноутбука з двома сенсорними екранами, в ноутбуці є віртуальна клавіатура. До честі ASUS вона повністю повторює розкладку фізичної, і якщо вам потрібно набрати не дуже великий текст, то це не буде проблемою. Великі тексти на віртуальній клавіатурі краще не набирати. Навіть попри те, що вона має декілька режимів роботи та пропонує окрему панель зі смайлами. Я все ж твердо впевнений, що її не варто використовувати як основний спосіб вводу. Побережіть зап'ястя. Окремо хочу відзначити віртуальний тачпад. Він доволі великий, але мені не зрозуміле рішення ASUS додати до нього імітацію двох кнопок, яких вже давно немає на її фізичних тачпадах. Це просто незручно, адже ці кнопки нереальні та нічим не обмежені. Якщо не дивлячись водити пальцем по тачпаду, їх дуже легко задіти та виконати непотрібну дію. Інша справа – комплектна клавіатура та тачпад. Вони реалізовані дуже зручно. Навіть попри те, що сам цей блок дуже тонкий, кнопки мають хід 1,4 мм з м'яким, але чітким натисканням. Варто зазначити, що вони також доволі великі. Відстань від центру однієї клавіші до центру іншої складає 19,05 мм.
Загалом це дуже зручна клавіатура та ще й з підсвіткою. Те саме можна сказати і про тачпад. Він зроблений зі скла та має олеофобне покриття, тому пальцем дуже зручно рухатися по його поверхні. Підсумовуючи враження від використання, зазначу, що окрім деяких нюансів, Zenbook DUO в цілому є зручним рішенням. Це вже точно не концепт, а цілком робочий ноутбук з двома екранами, який в деяких випадках справді спрощує багатозадачність. Всі порти в Zenbook DUO рознесені по бокових гранях. З правої сторони знаходиться HDMI 2.1 та 3,5 мм комбінований аудіороз'єм. З лівого боку можна знайти два Thunderbolt 4 USB-C з підтримкою Power Delivery та DisplayPort, а також один USB 3.2 Gen 1 Type-A. Як видно, портів не дуже багато, але все потрібне для підключення периферії в ноутбуці є. ASUS Zenbook DUO отримав два 14-дюймові сенсорні Lumina OLED-екрани з роздільною здатністю 2880 на 1800 точок, частотою оновлення 120 Гц, співвідношенням сторін 16 до 10, часом відгуку 0,2 мілісекунди та піковою яскравістю 500 ніт. Традиційно для OLED-матриць виробника дисплеї ноутбука демонструють передачу 100% кольорного простору DCI-P3. Вони справді добре відкалібровані. Але що найважливіше, це повністю однакові екрани, їхня колірна передача взагалі ніяк не відрізняється. Відповідно, якщо редагувати або малювати зображення на одному, то картинка не буде відрізнятися на іншому. Обидва дисплеї мають захисне скло Gorilla Glass з дуже хорошим олеофобним покриттям. В Україні поки що буде доступна одна конфігурація Zenbook DUO з процесором Intel Core Ultra 9 185H, графікою Intel Arc, 32 ГБ оперативної пам'яті та SSD-накопичувачем на 2 ТБ. Це доволі потужна конфігурація для відносно компактної моделі, адже вона використовує топовий мобільний процесор Intel, який цього року ми будемо бачити в великій кількості ігрових ноутбуків. Це 16-ядерний чіп з 22 потоками, який може працювати на частоті до 5,1 ГГц. Теплопакет Zenbook DUO, звісно, не дає процесору розігнатися до таких величин, але користувач все одно отримує високий рівень швидкодії. Це підтверджується як використанням, так і синтетичними тестами. В PCMark 10 ноутбук набирає 7000 балів. При роботі від акумулятора ноутбук, звісно, демонструє меншу швидкість роботи, в тому ж PCMark 10 він набирає 4813 балів. Вбудований SSD-накопичувач від Western Digital дозволяє ноутбуку показувати високу швидкість зчитування та запису інформації. Щодо графіки, то з одного боку вбудована Intel Arc демонструє вищі результати в тестах 3DMark, ніж вбудована Intel HD Graphics, але цього буде недостатньо для того, щоб комфортно грати в сучасні ігри. До того ж, результати тестів показують, що при роботі одночасно з двома екранами швидкість графіки зменшується, адже Intel Arc доводиться обробляти зображення на двох 3К дисплеях. Я спробував встановити на Zenbook DUO популярну зараз Palworld. Гра запустилася, але навіть на мінімальних налаштуваннях показувала 11, 22 FPS. Проте стратегія Dune Spice Wars почувала себе комфортніше, навіть на середніх налаштуваннях графіки. Тобто в цілому швидкість графіки в Zenbook DUO є кращою, ніж в більшості компактних ноутбуків, втім до рівня ігрових моделей йому ще далеко. Але за бажанням можна грати в не дуже вибагливі або ж старі ігри. Те саме стосується професійного використання. Ноутбук без проблем справиться з редагуванням фото та базовим монтажем відео, але для рендерингу складніших проєктів йому знадобиться більше часу, ніж ноутбукам зі швидшою дискретною графікою. Потужний процесор та відносно невеликий корпус змусили ASUS уважніше підійти до проєктування системи охолодження, адже надмірний нагрів міг би в тому числі негативно вплинути на другий дисплей. Через це компанії довелося добряче попрацювати над дизайном системи охолодження. В Zenbook DUO материнська плата перевернута донизу, щоб процесор не мав прямого контакту з екраном, і між ними спеціально створено проміжок для циркуляції повітря. З охолодженням також допомагають два вентилятори, які видувають тепле повітря з корпусу з правої та лівої грані. Судячи зі стрес-тесту AIDA 64, в ASUS з охолодженням все вийшло. Під максимальним навантаженням ноутбук не показує тротлінг, а процесор максимально нагрівається до 71,6 градуса Цельсія. Це хороший результат для такого потужного чіпа. При цьому корпус ноутбука під навантаженням стає відчутно теплим у нижній частині, але не гарячим. Ноутбук отримав два динаміки, які розташовані знизу і розраховані на те, що звук буде відбиватися від столу. Тому звучить Zenbook DUO трохи по-різному, залежно від його розміщення, але завжди голосно.
Кожен лептоп може собі дозволити. Але варто враховувати, що у звичайному режимі користувач не побачить значно більше за 500 кандел на метр квадратний. При цьому мінімум яскравості, який побачив наш.
Претензій до гучності в мене справді немає, але динамікам не завадив би додатковий об'єм, чого важко досягнути, коли їх всього два. Веб-камера в цій моделі розташована на звичному місці, по центру над дисплеєм. В ASUS називають її AI Sense, адже це не один модуль, а ціла система з додатковою інфрачервоною камерою, яка потрібна для розпізнавання обличчя та логіну через Windows Hello. Сама веб-камера має роздільну здатність Full HD та без проблем справляється зі своєю основною задачею. До того ж, завдяки конструкції Zenbook DUO з можливістю розмістити один екран над одним, веб-камера підіймається набагато вище, ніж це можливо у звичайних ноутбуках без підставки. Тож ваші співрозмовники справді будуть бачити ваше обличчя, а не підборіддя. Ноутбук отримав акумулятор на 75 Вт годин, чого достатньо для хорошого рівня автономності, проте вона буде відрізнятися залежно від формату використання. Для прикладу, в тесті PCMark 10 ноутбук з двома активними екранами та яскравістю обох на рівні 250 ніт протримався 8 годин 9 хвилин. Це хороший показник. Фактично можна користуватися двома дисплеями повний робочий день, не підключаючи ноутбук до розетки. Проте за потреби можна досягнути ще більшої автономності, якщо перемкнутися на використання одного екрана. В такому випадку ноутбук показує в тому ж PCMark 10 результат на рівні 11 годин 43 хвилин, тобто майже на 4 години вищу автономність. Заряджати ноутбук можна через один з двох портів Thunderbolt 4 від комплектної зарядки на 65 Вт.
Zenbook DUO – компактний ноутбук, який можна використовувати як в класичному режимі з одним екраном, так і трансформувати його в комп'ютер з двома екранами для ефективнішої багатозадачності. Це робить модель дуже універсальною. Головне, що без значних недоліків, які бувають в таких експериментальних пристроях.